Що, тат, перемірювати будемо? Вдруг нас надурили, вдруг то не така кубатура, яку ми замовляли.
Ну дивися, Бодя, отут по документах постачальника 13 кубів. Оце ціла фура. Покажи фуру, вон покажи, бачиш? Фура привезла 13 кубів за документами постачальника. Раніше, коли я купував бук в Закарпатті, реально менше 20 ніколи не було в фурі. Хоч я перемірював кожну досочку, кажу: "Хлопці, ну блін, 17, 18 кубів". Вони б'ють себе в груди, що не може бути. От. І постійно були скандали. Зараз знайшов класного постачальника, кожна досочка підписана. Кожна досочка підписана. Гляньте, до речі, яка якість. От. І все сходиться. Фура приїхала на перекладах 13 кубів. 13 кубів. Є бірки, але бірки не показую. Все підписано. От я тобі можу сказати, в цій пачці 0,34 куба в оцій. В цій пачці 0,3-0,4 куба. Ну, реально все сходиться. Фура 13 кубів. Бук класний. Мені подобається. Переміряти навіть не буду ставити такої дурної роботи нікого робити. Бо тут все чотенько.